Розкажіть нам, що це за такі гойдалки відбуваються. Спершу посилюємо обмеження Т Ц К, тепер ви ініціюєте законопроект, е, який навпаки обмежує е, їхні права. Пояснюйте свою логіку.
Абсолютно неприйнятні речі відбуваються на вулицях українських міст за участю військовослужбовців Т Ц К та різних громадян, які, значить, не хочуть мобілізовуватися або які вважають, що до них Т Ц К себе поводить неадекватно. На жаль, є випадки, коли в Т Ц К люди просто гинуть. Все це треба припиняти, в цьому треба наводити лад. Найкраще було би взагалі, я давно пропоную, це ліквідація системи Т Ц К, створення цивільних центрів рекрутингу. Моя ідея і мої пропозиції щодо ліквідації системи Т Ц К, я бачу, що Зеленському не підходять, тому що він, наш верховний головнокомандувач, його ця система, я так розумію, влаштовує. Хоча тут ще треба сказати, що крім порушення прав людини і всього цього насилля на вулицях, це ще й шалена корупція. Ну раз вони не хочуть цю систему ліквідовувати, то хоча б треба обмежити її повноваження і не створювати ці конфлікти. Тому що чого раді Т Ц К має перевіряти документи на вулиці? Чого раді вони мають вручати? Викликайте людину, це все має відбуватися по-людськи в тоді, вже якщо вже ця система далі працює, в територіальному центрі комплектації, не шляхом того, що людей там просто викрадають з вулиці і все. Тому я такий законопроект подав. А я розумію, що там перспектива в нього складна, тому що за нього треба, щоб проголосувало «Слуги народу», а потім, щоб ще Зеленський підписав.
Угу.
Але принаймні, щоб не казали, а що ви нічого не пропонуєте. Ми пропонуємо, я пропоную, показую, як це можна робити.